Так, а Служба безпеки України затримала ворожого агента, який готував екологічний теракт на Одещині. Колаборант зливав росіянам координати місць, де зберігаються токсичні речовини, зокрема склади та сховища із пестицидами, і також розвідував місця можливого базування та маршрути переміщення сил оборони. По вказаних геолокаціях росіяни планували вдарити шахедами. Агент ФСБ спеціально підробляв таксистом, щоб фільмувати потрібні і розвідувати потрібні загарбникам місця.
Затримали його під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, фігурантом виявився студент Одеського університету. Восени 2023 року на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ФСБ, особу якого вже ідентифіковано кіберфахівцями СБУ. В інтернет-листуванні агресор запропонував студенту негласно співпрацювати на користь РФ і отримувати за це зарплату від російської спецслужби.